Але все-таки ж, наприклад, і коли там купив там будинок, хочеш купити, типу, купив будинок, і в тебе є там один день, там 2 дня, неділю, нехай місяць, якесь відчуття щастя.
Так.
Це типу омана, чи це дійсно щастя? І чому воно, типу, все-таки є? Бо тоді було б логічно, що типу, його б не було взагалі, а ні, воно ж все-таки існує, просто воно короткочасне.
Є, існує. Так, ось тут ти правий. Воно існує, так і написано. Щастя матеріальне, воно існує. <laughs> Але воно короткочасне, як ти сказав, і воно минуче, тобто, і воно порівнюється якби з краплиною щастя, яке відчувають ті, хто потрапляє на райські планети. Тобто вони там відчувають таке щастя, що ми тут краплину від того щастя тільки можемо відчути. А ті, хто осягнув брахман, тобто безособистісний аспект Бога, сат, то, що ми з тобою говорили, то вони відчувають таке щастя, що ті, хто на райських планетах, вони лише тільки якусь краплинку можуть відчути такого щастя.
Частину.
А ті, хто осягнув любов до Бога, вони поринають в океан щастя, і це щастя від осягнення брахману, воно стає як калюшка в сліді від телячого копитця того. Ось таке порівняння дається в ведах. Тобто воно є, але це як в пустелі ти йдеш, і води, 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 хочу води. І тобі дають бутилку, а там на дні краплинка. І ти її п'єш, і вона начебто вода, але <laughs> що то таке за вода?
Але напитися не можеш, типу, виходить.
Тобто, ну да, ніякого задоволення ти не отримуєш, але це вода. І ось порівняння, ось матеріальне щастя, воно порівнюється з